Читаю, добре, добре. Добре, добре. Добре, добре. Добре.
Е, Підкажіть, будь ласка, якщо мені також потрібно е, змінити паспорт на новий, е, то як це ця процедура?
Угу. Угу.
Що то треба робити?
Резерв плюс потрібен, так.
Резерв плюс тільки, тільки так, без нього ні.
Без нього ніяк, ні. За кордоном вже ніде не чоловіки не можуть зробити документів без цього резерву плюс.
Угу, угу. Тобто, і щоб зробити, треба повернутися в Україну, так?
Ні, та чому? Для чого?
Або а резерв плюс, то що то, що то таке?
Аплікація з військово-обліковим документом.
Ага, ага, ага. І, е, наприклад, якщо я то зробив, да.
Як вас звати? Рішення. Це навіть не судове рішення, це ухвала.
Так, так.
Тобто це ще навіть не те, що треба.
Ну, це е, адвокат е, ну, сказав так, підійти спочатку з ухвалою, якщо ні, то вже потім будуть підстави, ну, до суду.
Ага. Ага, вона тут мала бути.
Це наступне, так. Так, так, так.
Ага.
Там от тільки ухвалив і нічого він не ухвалив.
Це тільки відкрите позовне провадження.
Ну, там нічого нема. Не хочу бігти.
Біжи. Е, Дмитро Юрійович, що вам скажу? Цей документ однозначно не підійде. Ну, бо це не судове рішення. Це ухвала тільки для того, щоб ви нам показали документи, що ви вже готуєте цей судовий позов, тобто вже буде е, якесь слухання, коли де вони будуть, пише, що будуть повідомляти, а також буде хтось з юридичного відділу стосовно цієї сторони від Д П документ і ваш. Ну, в принципі, вроді би грамотно тут все таки зроблене. Якщо йдете далі, то може щось і буде з того. А може буде, може, а може буде, якби так просто все було.
А може краще просто дати новий паспорт?
Або може дочека...
Ага. Тобто на, на цьому, на цьому етапі ви не віддадете документи, так?
може дочекаєтеся. А? Це ухвала, це не судове рішення. Це просто, що е, суд почав процедуру судове рішення.
Ага. Ні, розумію.
Тобто це буде, це перше, я так зрозумів, тому що там пише п'ятнадцять днів мають на те, щоб е, з правового відділу звернутися на те, щоб свої, е, захищати свої права. Тому з цією ухвалою, на жаль, точно ви отримати не зможете. Але, в принципі, в правильному керунку йдете. Може,